Шодуарівський парк у Житомирі є чи не одним із популярних місць відпочинку містян. Територія у 16 гектарів щедро засаджена деревами, як столітніми дубами, так і молодими саджанцями. Щоранку працівники парку обходять так звані володіння. Під час одного з таких обходів останні виявили півдесятка понівечених беріз.
Мітки сокирою виявили вчора. Виявили вчора при ранішньому обході, це була десь 8:05, 8:10. На сьогоднішній день пошкоджено тут живих, гарних 5 берез.
Працівникам парку не втямки, чим керувалися вандали і навіщо нівечили живі дерева.
Ну, чесно, навіть не можу відреагувати і сказати вам, <laughs> для чого це було зроблено. Ну, це було зроблено просто навмисно. Щоб, може, десь дискредитувати дирекцію парку, сказати, бачите, от зроблені зарубки, все, не наносилися ніякі мітки, а зроблені спеціальні зарубки, щоб потім вирізати дані дерева.
Такі рани на березах можуть призвести до їх всихання. Відтак, дерева потребують спеціального лікування.
Небезпечно для дерев, із-за чого? Тому що на цих місцях може образовуватися грибок, може образовуватися та ж сама водянка і т.д. і т.п., і може надалі происходити всихання даних дерев, якщо їх своєчасно не привести до ладу. І є спеціальна суміш, яка вже закуплена, якою будуть оброблені дані дерева, от, і воно затягнеться.
Про неприємну знахідку керівництво парку повідомило правоохоронців та відповідні служби. Якщо порушників знайдуть, то їм загрожує адміністративна відповідальність та штраф.
За знищене пошкодження настає відповідальність на громадян від 10 до 30 неоподаткованих мінімумів. Перевожу це в гривни, це мінімально 170 або 510 гривень.
На відміну від невідомих, котрі несуть шкоду, невелика команда парку дбає про красу території.
Всі 16 гектарів прибирає сьогодні всього-навсього 6 прибиральниць, 2 озеленювачі, ну і люди, які їм допомагають, там слесар, сантехнік, механік долучається також до цього. От ви чуєте, гуде. Тобто це якраз іде покос травички, насаджуються і мадринки новенькі, і дуби просаджуються. Відновлення. Ми постійно, постійно займаємося відновленням.
Втім, через зміни клімату гостро стоїть питання зі зволоженням ґрунту під насадженнями. І деякі дерева все ж неможливо врятувати, кажуть фахівці.
На жаль, ви бачите, що відбулося з цим дубом. На сьогоднішній день він почав всихати, складає дуже велику небезпеку для мешканців. В будь-який момент може люба гілка одламатися, а І завдати шкоду здоров'ю людини.
Навіть такі аварійні дерева, зазначає директор парку, самовільно не видаляють та дотримуються певних правил.
Спочатку міськрада, щоб вони зафіксували даний дзвінок, а потім ми вже зв'язуємося з Зеленбудом, йде підтвердження, що записана і прийнята заявка, і тільки після того, але такі дерева просто так вони не видаляються. Повинна бути создана комісія, актуватися все, і тільки після цього надається добро чи не добро на видалення цього.
Запобігти видаленню та врятувати інші дерева планують завдяки запуску спеціальної системи поливу.
І саме головне на сьогоднішній день – це у нас нестача, на жаль, вологи. Але є у нас задумки з приводу орошення, з приводу проводу трубопроводів, заміни тих старих, які тут колись ще з тих часів, будемо казати, радянських були. Ми будемо це все відновлювати.